Друзі, всім привіт! Я Таня Дяченко. Це моя рубрика про психотерапію простими словами і не тільки про психотерапію. І я продовжую тему інтуїція. І зараз в цьому відео я розповім, як посилювати в собі якості, як навчитися чути себе, що вам в цьому допоможе. Це дуже прості правила, але ви повинні зрозуміти, що потрібно практикувати. Мало того, щоб щось почути, мало того, щоб прочитати якусь книжку і сказати: о, класна ідея. Для того, щоб це почало працювати в вашому житті, ви повинні це реалізувати в життя, ви повинні це втілювати в життя. Коли ви хочете, наприклад, скинути зайву вагу, то вам не вистачить одного дня чи одної години. Вам потрібен певний цикл, да, для того, щоб ви підновили своє тіло, для того, щоб воно набуло гарної форми. Так само і з інтуїцією. Для того, щоб вона набрала сили, потрібна постійна практика. І перше, те, що я рекомендую, це слухати свій імпульс, слухати імпульси. Я в першому відео сказала, що у кожного з вас були такі ситуації, коли, наприклад, ви точно знаєте, як потрібно зробити. Тобто є такий імпульс. Да? Щось відбувається, і ви кажете, треба зробити отак. І якщо ви робите, воно реально відбувається так, як ви собі відчули. Або навпаки, ви до себе не прислухались, але потім кажете, от блін, я ж чув чи відчувала, що потрібно зробити так. От. І тому слухайте імпульс. Перший імпульс, він правильний. Другий момент дуже важливий. Час від часу обов'язково бути наодинці з собою. Тому що коли ви постійно перебуваєте з іншими людьми, в якихось діалогах, якихось контактах, дивитеся там телевізор, да, чи придивляєтесь якісь ролики, чи листаєте ленту в Інстаграм, ви все далі і далі відштовхуєте себе від себе. І ваша задача, це називається заземлятися, уповільнюватися і перебувати 15-20 хвилин, зробіть взагалі для себе це практикою вашого кожного дня. 15 хвилин наодинці з собою. Просто нічого не робіть. Просто сядьте спокійно, не включайте ніяких гаджетів і навіть не включайте ніякої музики. Просто можете заварити собі якийсь смачний чайок чи каву, спокійно сісти і спостерігати за собою. Просто пити каву або чай і насолоджуватися цим контактом. І в якийсь момент ви відчуєте, що турбулентність зникає.
Переживання зникають, чужі голоси в голові зникають, і ви починаєте чути свій власний голос. І чим більше такого контакту наодинці буде з собою, тим яскравіше і голосніше буде ваш голос. Обов'язковий далі, третій момент. Це обов'язково займатися якимись фізичними навантаженнями. Чи зарядку робити кожного дня, чи йогу, чи пілатес, чи бігати, якщо вам подобається, чи швидко ходити. Да, от. І в цей момент, коли ви даєте тілу фізичні навантаження, ваш мозок розвантажується навпаки, і з'являється, да, як вільний простір. Знаєте, як є такий момент, така практика, що якщо ми хочемо заварити смачний чай, да, в чайник, то спочатку що потрібно його? Ополоснути, помити, да, обдати кип'ятком і потім заварити новий смачний чай. Якщо там вже щось є, і ви нальєте просто туди кип'яток, то це буде несмачно. Так само і з нашими думками, з нашим тілом. І допомагає також розвантажити нашу голову будь-які фізичні навантаження. Далі, іще один підхід, який допомагає. Підходьте до всього, що ви робите, творче. Тобто, незалежно від того, чи миєте ви підлогу, чи готуєте ви їжу, чи заварюєте ви чай, чи працюєте, робіть все з творчим підходом, тобто легко, з задоволенням. Додавайте якоїсь ізюминки в це. Чим легше ви відноситеся до життя в цілому, чим більше насолоди ви додаєте в своє життя, тим більше ви чуєте себе і тим більше ви вчитеся довіряти світу. І ще один момент. Спостерігайте, вчіться спостерігати за всім, що відбувається навколо. Наприклад, йдете по вулиці, послухайте, як співають пташки, подивіться, як розквітають квіти, відчуйте якісь запахи, наприклад, там, чи весна, чи зима, відчуйте якісь приємні запахи. І чим більше ви спостерігаєте за тим, що відбувається навколо, тим більше ви починаєте слухати і відчувати себе. Тому що деякі люди живуть просто на автоматі, не помічаючи того. Да? І коли я даю людині завдання, пройдись по тій самій вулиці, якій ти ходиш вже там декілька місяців, і побач щось те, що ти не бачила. І людина приходить до мене і каже, а я не бачила, що росте там дерево, а я не бачила, що там якийсь там червоний паркан, а я не бачила того, сього і так далі. Чим більш ви усвідомлено відноситеся до життя і чим більш уважніше ви спостерігаєте, тим більше ви починаєте чути і відчувати себе.
Що ще? Далі, це слідуючий момент, да, щоб не жити на автоматі. Деякі люди, от коли їх запитаєш, куди ти біжиш, от куди ти так спішиш, ну не знаю, мені треба. А треба запитати, а для чого? А наскільки це твоє бажання? А наскільки це для тебе актуально? А наскільки це для тебе важливо? А наскільки тобі це потрібно? І коли ви більш уповільнюєтесь, і коли ви виходите з цієї гонки, то ви також починаєте більше слухати і прислухатися до себе. Також дуже важливий момент – спостереження за поведінкою інших людей через їх емоції. Да? От якщо ви будете спостерігати за емоціями інших людей, ви будете розуміти, які вчинки може робити та чи інша людина. Мені дуже сильно допомагали раніше фільми. І саме за допомогою фільмів я вчилася розпізнавати емоції інших людей. Наприклад, я дивилася, як ведуть себе герої, що вони роблять, які приймають рішення. І потім я це вже стала перекладати на життя. Ну, а так як я вже більше, скільки, 18 безпосередніх років я працюю з людьми, з організаціями, да, то на сьогоднішній день я дуже багато можу зробити якихось висновків абсолютно безпомилково, дивлячись на людину і на те, що вони роблять взагалі. І це також наближає вас до інтуїції. І ще дуже важливий момент. Розвивайте в собі силу творця. Як це робити? Не дивлячись ніякі ситуації, які відбуваються в вашому житті. Дивіться на всі події з позиції можливості, а не проблеми. І що б з вами не сталося, завжди задавайте собі питання. Для чого саме мені потрібна ця ситуація? Які якості вона розвиває в мені? Що саме зараз вона хоче повідомити про мене? Або що саме, і чого саме я повинен зараз навчитися в цій ситуації? Або, можливо, щось прийшов час відпустити в цій ситуації. І коли ви будете дивитися на ситуацію з позиції творця, а не жертви, це також буде давати вам контакт з собою, да, і більше довіри до себе. І таким чином також буде посилюватися і розвиватися ваша інтуїція. І в слідучому відео я покажу, як в моєму житті я приймаю рішення, дякуючи інтуїції, і які глобальні, да, от моменти в своєму житті, коли я прислухалася до своєї інтуїції, і що це дало. До слідучого відео.